Четверта ранку, Мюнхен, аеропорт. <laughs> І я лечу кудись, не знаю куди.
Не розкриваю вам одразу всіх секретів, прилечу і розкажу.
Любі мої, всім привіт! Це канал «Всмислі», і, як ви зрозуміли, сьогоднішній випуск присвячений моїм мандрам. То мене хрін з України витягнеш, тому що краще, ніж вдома, ніде немає, не є і не буде. То спробуй назад затягти. От пойми. Куди полетіла, що там загубила і, головне, скільки мені це коштувало. Про це все прямо зараз.
Ще та жабка-мандрівниця.
Не забудьте підписатися на канал, залишити вподобайку і погнали!
Пора.
Взагалі-то востаннє я аеропорт бачилася в лютому 2022 році. І це я вперше полечу літаком. Тому цей політ для мене справжня подія. Як мінімум, про це свідчить фототека мого телефону. Летимо. 2,5 години і я... Так, все, не можу більше тримати це у собі, зізнаюся, де я. Пальма де Майорка. Я в Іспанії, друзі, вперше у яскравій та сонячній Пальмі де Майорці. Сюди мене запросила подруга, яку я не бачила з початку повномасштабної війни. Тож для нашого відпочинку ми обрали молодіжний курорт Магалуф. Це саме те місце, де точно можна підзарядитися енергією. Ми тут всього 5 днів, тож ловіть мій ексклюзив із сонячного Магалуфа.
Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене! Ну добре.
Але спершу про переліт. Квитки з Мюнхену до Пальми де Майорки і назад до Варшави обійшлися мені у 160 євро, точніше 7 тисяч гривень в обидва боки. Хоча насправді ціни на квитки стартують від 30 євро. Я купувала за тиждень до поїздки, тому мені це обійшлося недешево. А чому вилітала з Мюнхену, спитаєте ви? Бо якщо ви бачили мій попередній випуск, я гостювала у друзів у Баварії.
Це ж було вже.
До свого готелю ми добираємося автобусом за 7 євро. 50 хвилин, і ми на місці. Ось наш Дон Жуан. Так виглядає наш готель. Цікаво, що там всередині. Ходімо, подивимося. Вау! Так, тут точно три зірки, тому що, наскільки я пам'ятаю, по Єгипту та Туреччині три зірки виглядають геть по-іншому. Ми обрали готель на три зірки ціною 110 євро за ніч. І повірте, моїй подрузі дуже пощастило вициганити тут номер, оскільки саме в цей період червня ціни стартують від 1000 євро за ці самі 5 днів. Ми заплатили 550. Ось так готель виглядає всередині. Там у нас і басейн, і бар, усе є. І хоч зовні готель здається скромним, він виявився приємним відкриттям, особливо коли ми відвідали його ресторан з включеними у вартість сніданками та вечерями. Але про це трішки пізніше. Спершу роблю вам зараз невеличкий рум-тур, як виглядає наш номер. Погнали! Отже, це наша ванна кімната.
Ми вже як справжні дівчатка тут поселилися. Рушнички, ванна. Дуже добре, що є фен. А ось сама кімната. Ось таке ліжко у нас величезне, шкаф-купе. Додаткове дзеркало, тому що для нас, дівчаток, ну ви ж розумієте, це гіпер і гіпер важливо. Є стільчик, є телевізор, який ми навіть ні разу не вмикали. Ось і у нас дуже і дуже крутий балкончик з видом на басейн нашого готелю. От чесно зізнаюся вам, не розумію цих людей, які знаходяться просто в 300 метрах від моря і купаються в басейні. В басейні з хлоркою. Ну, такое.
Так, це дуже кріпово.
А тепер про їжу. Усім голодним раджу відійти від екранів, бо зараз буде справжня смакота. Лише погляньте на ці сніданки та вечері, які входять у вартість нашого номера. Оце я розумію шведський стіл. Боже! І салатики, і канапки, баранина є, піца, баклажанчики, рибка, сир з пліснявою, груша, боже, а ще й з медком. Ти що? Просто оргазми, оргазми. А на це подивіться.
Я все бачила.
Ні, не бачила.
Нагадую, цей готель має лише 3 зірки, але харчування тут на рівні 5-зіркового. Ми зекономили купу грошей. Наприклад, обід у місцевому ресторані обійшовся нам у 40 євро на двох. Якби ми снідали і вечеряли самостійно, витратили б більше. Виходить, тут ми живемо майже безкоштовно, та ще й наїдаємось, як королі. Таке відчуття, що це випуск. Їда Дурнєва. Боже, скільки усього смачного. І м'ясо, і риба, і баранина, і салати, і шпроти, морепродукти. Ну, типу, все є одразу. Ух ти!
Паелья – це типа традиційне іспанське блюдо.
Ти подивись на ці креветки.
Да, це паелья з морепродуктами.
Ми з подругою спробували усе, що тільки міг запропонувати готель. На нас так дивилися інші відвідувачі. От ми сидимо, їмо, їмо, а ось ці люди позаду нас просто дивуються, куди у нас все це влазить. Да, малишка, восьминіг з креветочками навіть дуже і дуже смачно виглядає.
Тільки ти всі креветочки.
Я одну.
Ти всі креветки. Так вона одна і була.
Я одну. Щодо розваг готелі, вони теж є, але нам здалися трохи дивакуваті.
Я таке бидло щодня бачу.
Кожен клятий день.
Але ми приїхали за іншими розвагами, і перша з них – це готова йти показувати вам море. <laughs> Море знаходиться всього в 300 метрах від готелю, що є дуже і дуже добрим. Хочу позасмагати, щоб ввечері бути славною, смуглявою дівчиною. <laughs> Ось воно море.
Яка ж краса! Лише подивіться на це море кольору Тіфані. Ну як тут стриматися? Погнали купатися! Ну що ж, пляж – це, звісно, класно, але ми тут не лише для того, щоб насолоджуватися сонцем, а ще й трохи відірватися душею. Якщо вдень ми купаємося, то ввечері тут прокидається справжня вечірня мафія. <laughs>
А це ж клуби, дискотеки, танці.
Нагадую, Магалуф – це не просто пляж, це центр молодіжних вечірок на Майорці. Але є одна біда – у мене нічогісінько нарядного з собою немає. Тож вирушаємо на шопінг до місцевого ринку. Мені дуже цікаво взагалі, що тут у місцевих крамничках можна придбати, тому що я ж взагалі не готувалася сюди їхати і відпочивати. А так як ми з вами любимо цю справу, призупинимось тут трішки довше. Взагалі ви можете приїхати сюди голим та босим. Тут вас приодягнуть на будь-яку подію. Від пляжу і ресторанів до нічних вечірок. А головне, не за всі гроші світу. Зараз покажу. І купа-купа топів. Ну, зрозуміло, на морько це буде ідеально. 9,95 євро. 14,80 євро. О, подивіться, 10 євро. По 12 євро. Спіднички є. Ось такі шортики. До речі, шортики навіть дуже-дуже непогані. А ось наборчиком 25 євро. Йде блуза в'язана і йдуть шортики. Ти що? Гарно! 1000 гривень. Але в'язка справді дуже і дуже гарна. Ух ти, які ж ці суконьки красиві. Приталена по фігурці. 19 євро. Льняні штанці 15 євро. Для льону, ну це гіпер і гіпер дешево.
Ні, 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 ні.
Ось три в одному. Колись ці сумочки були дуже-дуже популярні і <laughs> практично всі блогери, як інкубатори, ходили в них. Та хто пам'ятає? 18,99. А тут 19,99. Плетенки. Вау! 28 євро. Пропоную йти на пошуки якогось вечірнього наряду. Хочеться ж бути гарненькою.
У мене погане перечуття.
Так, і треба щось вже міряти. Це у нас суконьки. Воу! Паєтки. Це такий міні-Елтон Джон. А що це за сексі-топ?
Але, як на мене, вона надто коротка. Уа, здається, я знайшла свій вечірній наряд. Ось у нас 19,99 євро, 860 гривень. От такий костюмчик. Зелений, чорний, синій, білий, бежевий, салатовий. Ти що? Ну я вважаю, що такий наборчик буде круто виглядати в чорному кольорі. Ой!
Ти маєш взяти цей наборчик Баленсіаго.
Отак, ідемо і дивимося, що підійде по взуттю. Це вже непередбачені витрати у нас, крихітко. 19,99, ну прикольні.
Зато це варік не йти з каблами в руках додому. Розумієш, типу, взутті прийшла, взутті пішла.
Отже, ми вбралися, час вирушати на диско, туди, де є танці і запальні іспанці. Так одягнуті інші. Серйозно? Ні, ну знаєш, одразу буде видно українки, та?
Лен, а конкуренція пішла.
Красиві, славні жінки.
Конкуренція пішла.
Твою мать, так зараз ми підемо подивимося, там конкуренція грьобана.
Слухай, вони беруть молодістю, а ти ахуєнним луком.
Та їж. Малишка, дякую.
20 євро.
Обережно, зараз машина зіб'є. Ось він, Магалуф у нічному світлі. Зізнаюся, такої алеї нічних клубів і скупчення тисячі молодів я не бачила давненько. Ось вона, вулиця вечірок.
Hey, are you vlogging? Yo, hey.
Yeah.
Welcome to Magaluf. Yeah, I'm here with some Ukrainian girls. They're new here. Yeah, that's a vlog. Hey, come here.
А ось вам і скромно принаряджені британки. От чесно, поруч з цими дівчатами ми з подругою виглядаємо як загублені монахині.
Йоманов. Отче. Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Ну що ж, час іспанського драйву. І так до 4-ї ранку 3 дні поспіль. Зізнаюся, ми навіть літак свій проспали, але це вже зовсім окрема історія. Головне, підзарядилися. Іспанія справді додає спогадів на все життя. Любі мої, ваші очі мають горіти. Ви маєте наповнюватися емоціями. Даруйте їх собі і не забувайте, що ви у себе одна єднісінька.
Я ж не забула.
Я просто заїбалась, люди. Я просто заїбалась.
Якщо підсумувати усі витрати, квитки, готель, шопінг та дискотеки, я витратила близько 20 тисяч гривень. Але нагадую, що могло бути дешевше, якби все було сплановано заздалегідь. Утім, я не жалкую жодної копійки. Любі мої, сподіваюсь, вам сподобався випуск. Чекаю на ваші відгуки та коментарі. Надіюсь, ви розумієте, що я пропагую не просто подорожі, а пошук місць, що надихають. Навіть якщо це коротка відпустка на день або два, але саме вона вас запалить, беріть рідних чи друзів за руку і вперед. Особисто я повертаюсь натхненною і готова випромінювати цю енергію з двічі більшою силою вдома, в Україні. Дякую, що розділили зі мною цей незабутній відпочинок, і до наступного випуску.
Магалуф, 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 я обов'язково повернусь. Мага, мага, магалуф.